Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний коп UA. Мене звати Микола, і сьогоднішнє наше відео буде присвячені такій темі, як чистка монет. Я хочу з вами поділитися одним способом, можливо, ви вже його знаєте, як відчищати монетки з алюмінієвої бронзи, бронзові і тому подібне. А також в кінці відео я покажу, ось у цій коробочці у нас знаходяться мідні монетки в мильному ростворі. Ми разом з вами їх достанемо і подивимось, який результат. Отже, вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Сьогодні нашими піддослідними будуть ранні радянські монети 5 копійок і 3 копійки. Ось вони в такому стані. Спробуємо їх почистити і показати, який буде результат. Зараз виключу світло. Спробуємо, щоб ви побачили. Ось 3 копійки такі чорні в нальоті. 5 копійок взагалі нічого не видно майже. І так, що нам потрібно для нашого експерименту? Значить, звичайна водичка, резиночка, пінцет, ну, це такі. Далі у нас ось такий іде засіб для ванної кімнати. Сантігель, Мілан, не знаю, реклама, це не реклама. Ну, ось такий засіб, так. І, звичайна сода харчова. Значить, ми наш засіб поміщаємо у таку маленьку ємкость. Сюди набираємо. І сюди будемо ставити наші монетки на хвилин 10 приблизно. Ставимо по одній монетці і дивимося, який результат. Отже, давайте почнемо. Відкриваємо, беремо нашу ось таку монетку, 5 копійочок. Зараз глянемо, так, що у нас там з фокусом. І ставимо її туди.
Закриваємо. Можемо трошки збовтнути монеткою. І залишаємо на 10 хвилин. І так робимо з кожною монеткою. Що ж, друзі, пройшло у нас 10 хвилин приблизно. Пробуємо дістати нашу монетку і глянути, що з неї вийшло. Отже, відкриваємо нашу ємкість. Відкриваємо акуратно. Беремо пінцет, дістаємо нашу монетку. Ой-ой-ой, ось наша монетка. Беремо її в воду, трошки промиваємо. Промиваємо. Далі беремо трішки соди. Не знаю, там кажуть, що це дряпає трішки, але мікротріщини. Звичайно, якщо у вас монета, не знаю, там одна копійка 49-го року, рідкісний екземпляр, яка стоїть 500 тисяч гривень, ну тоді взагалі не раджу з нею експериментувати чи щось подібне робити. І так натираємо монетку нашою содою так чуть-чуть. Тобто знімаємо наліт. Знімаємо наш наліт. Тремо, тремо. Ось так. Натираємо її гарно. Також гурт не забуваємо пройтися. Так, вже ми потерли. Ще сода посипалась трошки. Так, протерли. Уже результат більш-менш є. Далі, наступний крок. Беремо резиночку, звичайна резиночка. І починаємо її натирати. Не знаю, неважливо, якою стороною, білою, чорною, в принципі, вони одинакові. І тремо. Натираємо. Не спішимо. Дивимось. Можна вправо, вліво на колоски наші.
Також гурт проходимо. І дивимось на наш результат. Ось так. Ось так. Спробуємо без світла. Секунду. І так робимо з наступними монетами. Такий же невеличкий процес. Якщо взяти ось дві монетки, одна чищена, ось ця, ця не чищена. І можна побачити такий невеличкий результат. Зараз спробуємо, секунду. Давайте без світла. Ось бачите результат який. Ось чищена, ось не чищена монета. Також цим способом я спробував відчистити бронзові монети Австрійської імперії. Це два філери і два геллери. Вони були в сильних окислах, фактично там нічого не було видно. І ось який вийшов результат. Ось так ось на світлі. Ось такий результат після чистки даним способом бронзових монеток Австрійської імперії. Ну і також я спробував 20 копійок рамочник почистити цим же способом. Матеріал у нас мельхіор, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, результат вийшов приблизно ось такий.
Не знаю. Кому подобається, щоб монетка була біла, то може використовувати. Такі, да, правда, монетка не дуже в гарному, має такі раковини, бачимо. Ну, мені більше нравиться в тій такій коричневій шоколадній патині. Що ж, друзі, поки наші монетки інші чистяться, в кінці ви обов'язково побачите результат на фото. Зроблю гарне фото з гарним освітленням, щоб вам було добре видно. А тепер перейдемо до наших монет, які знаходяться в мильному ростворі. Значить, сюди я помістив монетки мідні, які я знайшов на корчмі Графонка. Хто не бачив відео, уверху зараз буде посилання на нього. А також я сюди помістив декілька монет, ранніх радянських монет. Це там декілька рамочників і щитовичок один. Хотів теж побачити, який буде результат. Давайте зараз я їх витягну спочатку. Значить, що хотілося б додати, дані монети пролежали в мильному ростворі більше 2 неділь, ну майже 3 неділі, але я планував якби їх дістати через неділю, але не було часу, щоб зняти відео, тому так вийшло. Ну, я думаю, це їм не зашкодило. Отож, поїхали. Давайте виймаємо і далі будемо дивитися. Отже, ми дістали наші монетки. Зараз ми підемо їх промиємо під протічною водою гарно. Цей процес я вам не буду показувати, так як там нема нічого цікавого. Промиваємо і в кінці дивимось, який же вийшов у нас результат. Я сам не знаю ще його і самому дуже цікаво. Тому не перемикайтесь, дивимось. Що ж, друзі, помили ми наші монетки. Ось я виклав тут імперію австрійську монети. Значить, що можна побачити? Можна побачити, що деякі відчистились досить непогано, так 5 десятих крейцерів, крейцер. Деяким ще потрібно лежати, сильні окисли. Відійшло, видно вже, що пише, але Але, на жаль, ще їм треба сидіти, напевно, скількись часу, а може і більше. Так як мильний процес це дуже повільний, ну, але і дуже такий він, як то кажуть, щадящий, так? Тобто він зберігає наші монети, не убиває їх. І яскравим прикладом цього є ось наступна монетка. Ось ця монеточка, ось ця. Я коли її знайшов, вона була просто гладка, нічого не було видно, вона була в такій зеленій окислах, патині тій, але я не міг навіть сказати, що це за монетка. Після того, як вона полежала в мильному растворі, зараз уже проглядається, я вже знаю, що це за монетка. Давайте я пробую без світла вам показати. Ось дивіться, друзі. Це у нас є один крейцер. І наскільки я розумію, по гербу і по вигляду це у нас 1800, по-моєму, рік. Ось навіть видно ззаді стало. Ось інші монетки, як виглядає тут 5 десятих. Взагалі дуже гарно відчистились. Один крейцер 1851-го теж був в сильних окислах, вже проглядається гарно. І навіть ззаду вже, зараз переверну, почав проглядатися герб. Тому якби результат, в принципі, нормальний. Ми їх ще, напевно, закинемо деякі для більш кращого ефекту. Бачимо, ось тут у нас є такі невеличкі ці окисли. Будемо надіятися, що вони у нас зійдуть. Ну, а от тут один крейцер, геллер, вони у нас ще, наприклад, один крейцер ось цей, більш-менш нормально. Ці ще хочуть полежати і то довго. Ось такий результат по імперії австрійській. Мильний раствор. Ну, а по радянщині, значить, не дуже відчистились деякі монетки тут. Так, результат, ну, не дуже, можна мені сказати, не сподобався, але ось 20 копійок щитовик досить непогано. Така гарна шоколадна патина все зробила. Спробуємо ближче. Ось. І ззаді, в принципі, якби гарний результат. Ось так. Ну тут.
Відчистилось досить, досить непогано. В принципі, якось так. Ну, маємо, як то кажуть, те, що маємо, але способи ці працюють. І це саме головне. Що ж, друзі, кому сподобалось дане відео або було корисним, ставимо лайк, підтримуємо канал, а також напишіть в коментарях, який спосіб ви використовуєте, можливо, якісь поради для мене, для інших глядачів. Залишайте в коментарях. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, нажимати на дзвіночки, а також поширити відео в соціальних мережах. Вам не важко, мені приємно. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене. До нових зустрічей. Пока-пока.